Ви знаєте, так багато гордості сьогодні є, так багато осуду є, але так мало милості, так мало співпереживання і співпочуття в нашому світі. Все дедалі більше християн вони перетворюються в фарисеїв, те, і чому, в чому їх і обличав Ісус Христос, коли прийшов. Милості хочу, любові хочу, не жертв, не ритуалів, обрядів, але я хочу милості, любові хочу, Господь говорить. І є історія в Біблії Іова, який показує, що він був праведний в очах Божих, нічому не зробив і не згрішив перед Богом. І приходив сатана перед обличчя Боже для того, щоб осквернити його. Іов лишився всього, да, в огненому випробуванні, лишився всього. І прийшли друзі до Іова, трьох друзів, для того, щоб, так би мовити, підтримати. Але замість підтримки, замість співпереживання, любові, вони почали осуджувати його і говорити: ти, ти згрішив перед Богом, подумай в чому, а може через це, а може через це, а може через це ти згрішив, і прийшло тобі це покарання від Бога. Вони почали осуджувати. Як і сьогодні багато хто говорить, в Україні війна, тому що вона дуже грішна. Отож, від кого це, це такі дужки прийшли? Да? Тому що Господь покаже, показує, що від всіх виходить благовоння. І благовоння від одних в милості і благодаті Божої, а від других сатани і лукавства. І цей душок сатани у них перебував, тому що сатана приходив, щоб осквернити, щоб осудити. І що зробив Господь? І Бог сказав цим трьом друзям його, що е, ви грішні в моїх очах. І якщо Іов, той, якого вони осуджували, помолиться за вас, будуть прощені вам гріхи. Іов так і зробив, молитва праведного, як і описано в Новому Завіті, творить чудеса. Вони врятувалися. Господь пробачив їм гріхи. Далі ми бачимо Авраам, який молився і просив за Лота, врятований був Лот. Молитва праведної людини творить багато чудес і може пробачити багато гріхів. Тому, коли ми не розуміємо людини Божої, цінності людини Божої в нашому житті, живемо в осуді, живемо для того, щоб просто когось осудити, вивчаємо слово не для того, щоб змиряти себе під крепку руку Господа, для того, щоб осуджувати, Господь говорить, що ми ніщо в очах Його, і очікує від нас любов. І коли люди сьогодні нехтують людьми і осуджують, вам не потрібен пастир, нам не потрібна церква, нам не потрібні люди взагалі, ми самі напряму, то Господь показує, що без